Продовжую робити стрілу з нуля. І спочатку треба було завершити хвостовик, прибрати гострі кути та зашліфувати для зручності. Оперення трошки заважало, але не критично. Приміряв на пальцях, все нормально. Залишалося доробити пропил для тятиви, бо саме це не давало виконати нормальний постріл минулого разу. Обережно пропиляв, почистив ножем, зашліфував і готово. Нарешті дійшла справа до наконечника. Пошукавши, вирішив взяти старого ножа та зрізати обламаний кінець. Хотілося зробити все максимально просто, тому болгаркою на швидку вирізав вістря та зробив два пропили для закріплення на древку стріли. Вийшло грубувато, але для моїх цілей нормально. Лезо ще було досить гостре, тому зрізав його та почав закріплювати наконечник на стрілі. Легенько розщепив древко та просто вставив наконечник між волокнами. Варварство, але такий вже стиль цієї стріли. Триматися він буде знову ж таки по технології кам'яного віку. Міцно обмотуємо ниттю древко і намотуємо частково на пропили наконечника для додаткової жорсткості. Наносимо клей на вузли нитки, деревину та скрізь, де наконечник торкається древка. Трохи зрізаємо спереду для кращої пробивної здатності і йдемо робити тести. Натяг, все добре. Перший постріл. Ближній постріл. Дальній постріл. Воно працює. Правду сказав.